Ну і коли ви запитуєте, чому ми не колемо ось такі колоди, криві, косі, я не знаю, озимки. Дивіться, для цього є гідравлічні дровоколи. Зараз у нас гідравлічний дровокол на чотирнадцять тонн. Вони є від десяти до двадцяти тонн. За серце електродвигун потужністю три з половиною кіловати, двісті двадцять вольт. Ну і давайте подивимось, що ж він здатний. Ми ось так покладемо. Виберу вам найбільшу колоду. Раді вас я її дотягну. Ось так. Ось так. Ось колодочка. Дивіться, відразу хочу сказати, у нас дві швидкості. Одна повільна і друга трохи швидше. Показую. Ось це у нас повільна. І ось так швидко доходимо до колодки. Навіть отак трохи її відтягну. І повільно починаю тиснути. І подивіться. І далі, звісно, я можу вже доколоти. Тому, хто собі шука дровокол, який здатний розколоти ось такі озимки, досить комфортно працюючи. Дивіться, підіймаю шток. Звісно, ви напишете, чому повільно. Давайте поспілкуємось. Але краще повільно і безпечно,